Я звільнилась, все. Сьогодні у нас велике свято. Це просто чудеса 21 століття.
Думаю, насадить на металеву трубу.
І мені штучний інтелект сказав: давайте, паняночко, я вам зроблю
У нас прикра ситуація. Відключили газ.
буде борщ.
О, борщ, це круто. Ну, чим вам не умови, так?
І з'явилися такі блошки.
Ну це ж не про рибалку, так?
І,
Щоб ми просто знали.
ну та. <laughs> Я намила 10 банок півлітрових.
Як зараз пам'ятаю, сиджу я на пам'ятнику шахтарю. Ціла історія з цим коником молодим. Розказуй, що ти робиш.
Розвожу отруту від жука. Я ж не знімаюсь в твоїх відео. Я звільнилась, все.
2 тижні треба відпрацювати.
Ну, ні. Сьогодні у нас велике свято, з'явився у нас оприскувач акумуляторний. Значить, коли ми сюди переїхали, певна річ, що посадили картоплю, то сьо, і треба був оприскувач. Перший наш оприскувач був чи на 5, чи на 8 літрів, я не пам'ятаю, який треба було так качати, ручний, і він у нас зламався в той же рік.
Так. Школу, знову в школу, так?
Це просто чудеса 21 століття. Значить, що я зробила? Я сфотографувала всі свої рослинки, відправила в GPT-чат фотографії, спитала, чим хворіє барбарис, чим хворіє у мене там троянда, що з цією рослиною, що з тією. І мені штучний інтелект сказав: давайте, паняночко, я вам зроблю підбір препаратів на 3 обробки, і ви собі обробите сад в червні-липні. І я кажу: ой, дякую, зробіть мені, будь ласка. І що мені порадив штучний інтелект? Ну, це просто супер чудеса, навіть можна не питати, не знаю, десь в консультантах в магазині «Врожай». Дивіться, мені штучний інтелект порадив зробити таку бакову суміш. Хорус від хвороб, від шкідників актару додати, А потім я додаю як антистресант, тому що у нас туди-сюди погода, то дощі, то холод, то сонце, то спека, епін, але не 2 мл, а 1 мл на 10 літрів води. Тут навіть і в інструкції пише, що для квіткових, для декоративних кущів і хвойних іде 2 мл на 20 літрів. Тобто я візьму звідси 1 мл. І ще додам прилипач. Оце зараз я змішаю, зроблю бакову суміш і пройдуся по всьому своєму садочку. І ще і оприскаю там плодові дерева деякі, бо у мене є курчавість на персику, то я ще і персики пройдуся. Погнали!
Купив такий кран, думаю насадити на металеву трубу. Але там є така штука, шов сварочний, і він не дає залізти. Зараз хочу його сточити. Чим класний, що він м'який, м'ягенько відкривається і діаметр не дуже зменшується для води. Накрутив. Зараз подивимося, як буде тримати. Не хотів, щоб кран внизу, він його туди-сюди може зламати, постійно крутити за цей рычаг. От. А тут днем відкрив, вон шлангу підключити треба. Накрутив, клац, шланга працює, можна щось поливати, машину мити. Відкрутив і набирай ведра воду. Все.
Ну, це ще можна було просто.
Такий буряк <laughs> у нас залишився на зиму в прошлому році. Вівці поїли крупний. <laughs> Точно такий же у нас був в мішку.
Ну да. На борщ зараз буде борщ.
О, борщ, це круто. Ми твій борщ обожнюємо. Пальчики оближеш. Я такі варити не вмію.
Не прибідняйся на камеру.
Обход території. Кожну квіточку треба понюхати.
Ні, кожну не треба. Так.
Як Платон каже, помухать.
О, Боже, зламалася, бачиш, не витримала.
Не витримала своєї краси.
Ай-яй-яй.
І цю ми будемо підрізати собі вазу. Така у нас буде гарна сьогодні борщ і трояндочка стоять.
Шкода. Ну, важка, вона важка. Я люблю такі ніжні кольори, я не люблю яскраві троянди. Жовті я дуже люблю. Оце щось має бути гарне. А я купляла оці набори, що в інтернеті продаються на Фейсбуці. 10 штук за 300 чи за 400. Ну, це пересорт. Тобто, що вам попадеться, невідомо. Але, як бачите, всі 10 штучок, які я купила, прижилися, нормальні. Просто що серед них багато виявилося таких дуже яскравих, рожевих, червоних. Той колір, який я не люблю. Я люблю такі ніжненькі, щоб були.
Ось ця гвардія. Ще сіськи смокчуть. Вже здорові. Ай-яй-яй. Вже їдять. І тушонку, і кашу. А все одно сіську смокчуть. Да, Боня? Брать дрова, щоб нагріти води. У нас прикра ситуація. Відключили газ на скільки? 2 дні, да? 2 дні не буде. Так що будемо грітися дровами тут на вулиці митися. Добре, що у нас село і можна ось так воду нагріти. Зараз розпалимо вогонь і поставимо відро на оці арматури.
Ну, я буду кидати. Я буду кидати, окей?
Так. Зараз принесемо папірчик.
Я буду кидати от сюди. Ну, я буду перекидати. Я. Ого. Тиче. Вертикс. Вертикс. Вертикс.
Не поняла. Ну ладно, не туши.
Чим вам не умови, так? Раз.
Ну тут, бабуся, менше вогонь не можна зробити.
Одна. Так, Платош, нічого не суй.
Що? Проблемна води. Я знаю, куди.
Горить собі потихеньку.
І кипуся.
Багато не підкидувати.
Щоб вийти. Як ти?
Стоять у нас поліцейські на городі. Бачите, від ворон відганяють. Розкажи нам про те, що ти оце зробила від птахів.
Це я зробила, посадила огірки і як воно, кукурудза.
Угу.
А помітила, що воно вилізло і вже такі, як надірвані листочки. Це значить, що хтось клює. І,
Ну це ж не про рибалку, так? Щоб ми просто знали.
ну та. <laughs> І щоб вони не склювали весь урожай, то якісь, ну, щось відлякувати. Сьогодні тріпало вітром. Ну, не знаю, наскільки воно відлякує.
Ну так, ну будемо слідкувати.
Да. Остатки розкоші. Так. А люди ще й купляли по 100 гривень на варення.
І далі маліна піде.
Малина вже смородина. Може, через тиждень треба збирати смородину. Бо вона вже така достигає, але кисляк такий, що я не знаю, як її їсти. І якщо варення варити, то це цукру треба мішок. Така дрібненька.
Ага.
Цього року полуниця не дуже, то через холод весною не було тепла.
Наша сім'я зато зібралась біля костра. А так би фіг зібралась би.
Не костер, а вогнище.
Ну, дощ.
Угу.
Дощ пішов. Оце у нас сьогодні прикол. Оце тільки хотів викосити траву. І дощ пішов знову. Так що двір почекає ще. Може, завтра буде погода. Вже все позаростало. Трави повний двір. Треба заводити тварин, кіз, овець, щоб їли все це. І не прийшлось косити. Шуткую. Якщо для тих, хто може не так почує.
Де ви зможете походити так по травці босиком? Тільки в своєму будинку. Викосив вчора траву. Весь двір у нас покошений. Тепер у нас все чудово виглядає. Квітничок тепер. Всі кущики видно. Просто суперово. Хочеться, щоб така лаванда була ціле поле у нас. Дуже гарно виглядає. Дуже подобається. Я знаю, люди ціле поле лаванди тримають спеціально для фотосесій. Це скільки вони праці туди вкладають, щоб хтось приїхав там, ну, за гроші, звісно, але все одно познімався. Жука вже повна, зараз піду оприскувач візьму і потравлю його, бо бачите, вже не залишилось нічого.
Будемо пискати, будемо танцювати.
Вон, від картоплі що залишилось. Треба срочно, зараз розколотаю і вперед.
Бачиш, кріт пішов по ділянці знову. Треба
Ну так тут же поле, у нас поле.
зараз треба розкласти.
Знову почалось косіння.
Да.
Якийсь противний звук.
Нам теж треба косити. Ну да, ну так ти черешню будеш?
Как? Да.
Ти малину будеш збирати?
Рядом.
Смакота.
Ще хотів сказати по поводу, у мене був обзор на цей оприскувач акумуляторний. Я там казав, що дуже велика витрата. Тоді я, коли я купив, я два бачка на цей город. Зараз я один бачок вже навчився. Не треба просто ось так от затиснути і йти поливати, не виключати. Треба постійно натиснув, оприскав куст, виключив. Наступну область оприскав, виключив. Тоді розход зменшується, ну, десь на половину, може трошки менше. Але мені вистачило, в принципі, на цю територію, як і раніше, я 10 літрів використовував. Тобто такий досвід. Воно поливає дуже обільно. І тому, якщо затиснути, то, звісно, воно качає, качає і бачок за бачком.
Ось що у мене вийшло з одного куста порічки. Я хочу сказати, що це найбільший врожай за 3 роки. Ось стільки порічки. Тому що зазвичай це було одна літрова баночка, це максимум. А я підозрюю, чому це найбільший врожай, тому що осінню і цієї весни я підживлювала кущі порічки і смородини добривом і обробляла, дуже слідкувала за тим, щоб обробляти від шкідників. Але все одно є і тля, і все. Але вже не обробляла, коли почалися ягоди, то отак зараз дістала баняк, буду обривати і варити варення чи желе, ще не знаю, що це буде. Я з усіх ягід домашніх, такі, що були там, доступні в селі десь росли у баби. Найбільше любила не малину, ні полуницю, а саме порічку. Ти любив порічку? У тебе росло?
Так, я все любив, зелені яблука. Окрім слів.
І білий налив.
Окрім слів.
Сливи я теж не дуже. Я абрикоси, білий налив, груші. Ой, це моя слабкість була груші. І зараз я дуже люблю груші.
Як зараз пам'ятаю, сиджу я на пам'ятнику шахтарю.
І що?
І їм зелені яблука, і повні кармани.
А варення будеш їсти?
Не буду.
Чого?
Не люблю.
А ти такі ягоди спробував?
А я поки не беремо маленьку. Я ледве зупинився перед камерою.
Отож, а що я кажу, не бігай. Бігати тільки можна на спортивній площадці.
А що ви робите?
Для варення обриваємо.
На варення?
Варення буде. Будеш потім просити, дай ложку їсти. В якоїсь серії показував, що такі палки ми купили. Такий брусик тоненький.
Такий палець.
Для троянд. От робимо таку драбинку. Щось повинно вийти.
Зараз ми
Ось такий
Пішов прийшло, і Рудик буде в нього ходити.
вийшла у нас арка. Трошки високо, але можна і там відпилити просто лишнє. Тут маленькі укосини, тут уголочки.
А може понесемо вже?
Ну так. Оп.
Я намила 10 банок півлітрових. <laughs> Тут хоч би одна вийшла, ну дві максимум.
У нас же ж двоє. Скільки нам треба?
А може Мирон цього року буде їсти варення? Ти будеш їсти желе?
Ні.
Желе! Ти ж любиш желе.
Мам, туди отруту підсиплять.
Яку?
Таку.
Сучасні діти не їдять варення, ні ягоди, ні фрукти.
Ні, це наші не їдять, а сучасні, може, і їдять.
Нічого.
Моя що це? Моя що це?
Як близько нас. О! Ні, я краще. Куди потечок намочи? Потом давай іще.
Ось такі кріплення. Ну, звісно, що воно все таке тоненьке.
О, потом. Що?
Я думаю, що буде тримати укосинки.
Ні, наоборот, так.
Ось так. Тут такі драбинки.
О! Ой!
Забив штирі в землю. Там у нас тут такі засипка камень з землею, таке, ну, щось, коли будинок будували, тут засипку нормально робили. І штирі ці забив, вони плотно стоять, прив'язав десь проволока, десь скобами пластиковими, поки що не пофарбуємо.
Начинку ти взяла.
Ще буду фарбувати, буду відцепляти, класти і фарбувати, потім вже проволока нормально прикручу. Ось так виглядає. Може тут постоїть, не сподобається, потім переставимо туди к забору.
З 2,5 кг порічки вийшло соку всього кіло 300. Цікаво, скільки вийде баночок желе гаряче. Желе з порічки перший раз в житті роблю. Боже, яке воно солодке.
Повністю рів висох. Немає взагалі води.
О, я бачу ракушку. О, дивись.
Отак. Вода іссякає і тваринам нічого пити. Треба носити ведрами, хто хазяїн. А так раніше було, що вони самі підходили і пили воду. Зараз вон там калюжі залишились, а тут вже немає повністю. А там трошки ще є.
Ціла історія з цим коником молодим. Там був пристегнутий карабін до мами. І він якось заліз, ногою тут зачепився, і цим карабіном він розстебнувся, пробив ногу собі наскрізь. І дзвонив сусід, каже, допоможи притримати її, прийде лікар і буде штопати, зашивати її. Зараз покажу. Тримали наживо, все це шили, там дуже рвана рана була, насквозь пробив ногу собі на ту сторону. Це з цієї сторони, і на ту сторону там ще більше розідрав. І вроді як все заростає, буде жити нормально все.
Туячку! Баба йде, я все одно чув.
Ще, до речі, хочу сказати про народні методи. Мабуть, вони все ж таки працюють. У нас в минулому році в будинку, де ми маємо дерев'яну підлогу, і це такі дуже великі щілини в підлозі. І завелися такі блошки, які стрибали і кусали дуже і дітей, і нас, такі маленькі, чорненькі. Це не ті блошки, які водяться там у тварин або людей, а це якісь, я не знаю, які є в приміщеннях, от часто вони бувають, я знаю, в підвалах, в якихось там, в льосі, можливо. Вони з цих щілин почали вискакувати, і я пробувала хімічні препарати, купляла, обробляла там, оприскувала і підлогу, і стіни, різноманітні, нічого не допомагало. В цьому році мене снабжає одна добра людина полином. Я дізналася про цей метод теж від мами, про те, що може допомогти оце. Треба розкласти гілочки полину, там, наприклад, під ліжком, десь там по кімнаті, по кутках, і цей запах може відлякувати цих блошок. І, значить, ця людина дала мені так один раз полин, другий раз полин, і я один раз розклала по хаті, а другий раз от буду використовувати таким чином від гусені на капусті. І бачите, можливо, ці народні методи, які використовували наші предки, вони не дарма їх використовували, тому що це працює. Я помітила, що і цієї блошки зараз немає в хаті, вона нікого не кусає, тобто запах її відлякав. І сподіваюся, що від гусені цей теж народний метод наших бабусь спрацює.